Пожежу на столичній вулиці Данькевича могли спричинити працівники «Київенерго». Прокуратура Деснянського району взялася розслідувати інцидент, який стався в середині листопада. Тоді в багатоповерхівці на 17-му поверсі горіла квартира. З диму та вогню витягували дорослих і дітей.
Я узнал, что там и ребенок есть, у него синдром ДЦП. Я взламываю замок, со мной ребята с МВС Украины, они со мной забежали, я обнаружил ребенка, мы его быстро укутали и выносим.
З верхніх поверхів рятувальники евакуювали вісьмох людей. Серед них три дитини. Двох постраждалих забрала швидка. Тоді головною причиною пожежі рятувальники називали недопалок. Однак минув місяць, і експертизи Державної служби з надзвичайних ситуацій показали інше. Ймовірно, загорання сталося через закорочення електропроводки. А мешканці будинку звернулися до місцевої прокуратури із заявами, аби вона взяла на свій контроль розслідування пожежі.
Ймовірною причиною пожежі є виникнення аварійних режимів в роботі електромережі будинку. Аналогічні покази надали свідки події, які також повідомили, що протягом кількох тижнів до настання пожежі відбувались постійні перепади напруги в електромережі, відключення електроенергії по будинку.
Про проблеми з електрикою мешканці повідомляли і «Київенерго». Їхні фахівці за кілька днів до пожежі приїжджали на місце і щось ремонтували. Тепер правоохоронці перевірять, чи дійсно пожежа могла статися через дії енергетиків.